Восьма година в Україні. Розпочинаємо інформаційний день на Дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель, за лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та день боротьби за його права. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна приблизно 200 тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За 3 роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль,
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, напередодні ворог тричі атакував Нікопольський район з важкої артилерії. Дісталося Мирівській та Марганецькій громадам. У Мирівській пошкоджено багатоквартирний будинок, 11 приватних садиб, господарська споруда, пасіка, дві автівки, газогони і лінії електропередач. Побито поштове відділення, два заклади культури, дитсадок, амбулаторія, сільгосппідприємство та крамниця. У Марганецькій громаді потрощена агрофірма, минулося без загиблих і постраждалих. Масштабна пожежа у Дніпрі забрала життя літнього чоловіка. Зайнялась квартира на восьмому поверсі на вулиці Велика Діївська. Надзвичайники почали виводити жителів з решти осель, адже було сильне задимлення. Загалом врятовано 13 людей, серед них троє діти. З охопленої полум'ям квартири винесли жінку, вона дістала опіки ніг та надихалась диму. Її шпиталізували, власник оселі загинув. Надзвичайники боролися із вогнем майже 2 години і врешті пожежу ліквідували. На курорт дніпряни пільгових категорій можуть безкоштовно пройти курс лікування в санаторіях. Аби оздоровитись, треба укласти тристоронню угоду. Які документи для цього необхідні, далі у сюжеті.
У Дніпрі продовжують оздоровлювати громадян пільгових категорій. Євген в п'ятий раз планує відвідати санаторій для оздоровлення. Під час війни в Афганістані він отримав поранення лівої ноги.
Сподобалось, підлічили, відпочив.
Все гарно, все. Процедури всі, масажі, ванни, басейни, все, все добре.
З початку квітня укладено 60 договорів для осіб з інвалідністю, ще 18 для учасників бойових дій та 44 для постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
З 2020 року ми здійснюємо організацію оздоровлення шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами пільгових категорій, Департаментом соціальної політики та санаторно-курортними закладами.
Санаторно-курортний заклад пільговики обирають самостійно. Департамент соцполітики також частково компенсує вартість самостійного санаторно-курортного лікування.
При департаменті існує така часткова грошова компенсація для осіб з інвалідністю внаслідок АТО та членів сімей загиблих в АТО. Але якщо такі громадяни самі придбають путівку, відбудуть до санаторію, оздоровляться 18 днів і принесуть до департаменту відповідний пакет документів. Ми його розглядаємо і призначаємо або не призначаємо часткову грошову компенсацію.
Юлія із сином тричі відвідували лікувальні комплекси. Сім'я обрала санаторій «Карпати», відзначають його комплексний підхід.
Свіже повітря, дієтичне харчування, лікувальні вправи і все це робить його трошки щасливішим. Кожен рік ми перебуваємо 21 день за путівкою по трьохсторонньому договіру.
Для оздоровлення громадяни мають звернутися за місцем реєстрації до управління соціального захисту населення, подати заяву, пільгові документи та надати довідку з медичними рекомендаціями лікаря.
Гарячий обід, дозвілля і психологічна реабілітація. Дніпро піклується про людей поважного віку. У кожному районі працюють відділення міського територіального центру. Як стати учасником комплексної програми соціального захисту, дивіться далі.
У цьому кабінеті сеанс психологічної реабілітації. Сюди щодня приходять дніпряни поважного віку Чечелівського району.
Потім людина відчуває спокій. На день ми проводимо по одному сеансу впродовж місяця.
У сусідній кімнаті ходять, крутять педалі і розтягуються. Під наглядом лікарів підопічним терцентру допомагають долати вади опорно-рухового апарату.
Отлично. Вот походишь сюда, а потом как будто <laughs> родился наново.
Різноманітні майстер-класи і творчі заняття – обов'язкова практика відділення терцентру. І все із гарним настроєм.
Я вже 5 років ходжу сюди. Я участвую в художній самодіяльності. У нас непростий час зараз, іде війна. І люди приходять сюди, чуточку тепла отримати. А оці люди, які працюють, нас відволікають до цього.
Працює тут і танцювальний гурток. Підопічні готують програму до прийдешнього дня вишиванки.
Нам треба ну, спілкування. І ми любимо, щоб у нас були вірні, надійні друзі, щоб були інтереси якісь. І хочемо займатися тими справами, які приносять задоволення.
Безкоштовне харчування і денне перебування у терцентрах передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Продовжують надавати соціальні послуги, а також харчування безкоштовне, корисне. Люди, які знаходяться вдома, отримують свої порції через соціальних працівників.
Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.
Парки та сквери нашого міста готуються до відкриття літнього сезону. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова на основних місцях відпочинку виконують чималий обсяг робіт. Від ремонту зон розваг до впорядкування зелених насаджень. Чергова по місту Анастасія Петренчук разом з нашою знімальною групою побувала в кількох парках, аби переконатись, що роботи йдуть за планом.
Дуже гарний газон і троянди скоро будуть цвісти. І побільше таких лавочок. Дуже приємно всією сім'єю можна поміститися.
У Дніпрі триває весняна толока. У парках міста прибирають сміття, косять траву та виконують дрібний ремонт. Робота кипить у сквері імені Івана Старова, який розташований в історичному центрі Дніпра. З настанням теплої погоди кількість відвідувачів тут суттєво збільшилась, тож є потреба у додатковому облаштуванні.
А ми встановили клумби. Це розарій, які знаходяться рядом зі мною. Також біля фонтану, який колись був, висаджуємо однорічні рослини. Також в цьому году ми вирішили встановити сюди 6 лав качель.
Також оновили ліхтарі, замінили освітлювальні елементи та відреставрували каркаси. Тепер у сквері ввечері стане світліше та безпечніше.
Взагалі ми перевіряли утримання даного скверу, як тут прибирається сміття, гілки, щоб відвідувачам було тут затишно, легко. Як завжди, тут повинно бути чисто. Тобто люди повинні відпочивати хоч на наших локаціях.
А от у парку імені Шевченка не тільки красу наводили, а й усували технічні негаразди.
Було проведено роботи з ремонту покрівлі, лекторії, посилена опора покрівлі, виконані роботи з дощоприймачів наших. Вони посилені тепер. Тепер можна проїжджати вже транспортом нашим технологічним.
Облаштували і нові клумби, які виконали з дотриманням ландшафтного дизайну.
На даний момент тут висаджені композиції з ялівців, дерену білого, гортензії, хости.
та костриці. Також в даному парку висаджена локація в районі колонади, клумба із духмяних трав.
Крім того, причепурили все і на монастирському острові.
В місті Дніпрі дуже багато зелених зон, тому департамент парків працює щодня і будемо так працювати надалі.
Прибирання територій парків та підготовка до проведення різноманітних заходів на фінішній прямій. Вже у неділю, 21 травня, на декількох локаціях заплановано відкриття літнього сезону з розвагами для дітей та дорослих.
Станьте туристами у власному місті. У Дніпрі провели екскурсію парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Це вже другий подібний захід, завдяки якому містяни дізнаються про Дніпро. На ньому потрапила і наша знімальна група.
Екскурсію найстарішим парком провели в Дніпрі. Містяни радо завітали на пішу прогулянку, аби дізнатися щось цікаве про рідне місто.
Ви знаєте, я з самого народження проживаю у місті Дніпро, але я за останні ці 2 тижні дізналася більше, ніж я знала до цього.
Дуже подобається і розповідь екскурсовода, і взагалі загальне враження, що люди дуже потребують такої інформації про рідне саме місто.
Екскурсія присвячувалась прийдешньому дню вишиванки. Гостям запропонували прийти в українському вбранні. Відвідували сквер імені Івана Старова та парк Тараса Григоровича Шевченка.
Звісно, у нас екскурсія має назву «Козацькому роду нема переводу», тож ми все ж таки будемо дізнаватися історію нашого міста від козацької доби до сьогодення.
Протягом 2 годин це буде така піша екскурсія, піша прогулянка нашим містом. Зібрали ми близько 40 осіб.
За час прогулянки екскурсанти дізналися історію створення Дніпра, а також про долі людей, які сприяли розбудові міста.
Сьогодні ми вдруге зібрали екскурсійну групу для того, щоб ще пройти цікавими маршрутами парку Шевченка, тому що парк насправді величезний, в ньому багатовікова історія, і за одну екскурсію з нею з усією не ознайомитись.
Подібні екскурсії проводяться регулярно. Цікавість дніпрян з часом не вщухає.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через пошкодження на водопроводі по вулиці Маршала Судця без води від учора жителі трьох вулиць. Адреси на ваших екранах. Комунальники сьогодні продовжать аварійні роботи. Водопостачання відновлять, щойно завершать ремонт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад 200 одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 10 пожеж. Дві сталися у житловому секторі. Решта – це займання в покинутих будинків та на сміттєзвалищах, а також в екосистемі. Також надзвичайники обстежили понад 200 будівель на наявність вибухівки через анонімні листи про замінування аеропорту, лікарень, шкіл, дитсадків, торговельних центрів, судів. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 15 градусів. Протягом дня буде сонячно без опадів. Температура повітря сягне 27 градусів тепла. Це остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ і наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Побачимось за годину. Разом крокуємо до перемоги.